Вікторія їде в Карпати на відпочинок. Для подорожі обрала жіноче купе. Каже, такий вибір зробила, бо мала неприємний досвід у загальних вагонах.
Коли я зняла верхню поличку в купе, заходжу в своє купе, лежить чоловік, в якого приспущені труси, і видно все, що у нього там може бути видно. Ну і мені це не дуже сподобалось. Я пішла до провідниці, попросила мене переселити, на що мені сказали, що вільних місць немає.
А це Василина. До Львова їде разом з п'ятимісячною дитиною.
Ну, обрала жіноче купе, тому що в мене грудничкова дитина і зручніше, коли все-таки з жінками, ніж з чоловіками.
У жіночих купе можуть перебувати виключно жінки та хлопчики до 6 років. Нововведення на маршруті Одеса-Рахів працює вже 2 тижні. Купе обладнане розетками для зарядки гаджетів, системою кондиціювання та опаленням. Всього у вагоні може перебувати 36 людей. В Укрзалізниці кажуть, вартість квитка у жіночому купе така ж, як і в загальних.
Приблизно ціна квитка 750 гривень, там в зависимості які дні, на вихідні трошки дорожче. Десь 50% це десь 16-15 за рейс жінок проїжджає в одну сторону.
Придбати квиток в жіночому купе можна тільки онлайн.
Тільки офіційний сайт Укрзалізниці, в застосунку, який треба завантажити і придбати через застосунок Укрзалізниці. І ми скануємо його.
Поїзд Одеса-Рахів курсує щоденно, відправляється зі станції залізничного вокзалу о 2 годині дня та прибуває до Рахова о 9 ранку. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.